Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами знаходимось на території К М З. Ми привезли сюди перший і останній опозитні мотоцикли. І е, будемо ми з вами слухати, як же працювали ці мотоцикли, які вироблялися саме на цій території. Е, До речі, територія вже залишилась дуже мало. Ми бачимо, що наступають з усіх боків забудовники, вони забудовують залишки цехів К М З, і поки що є оцей невеличкий клаптик території, який ми можемо зняти тут вам мотоцикл. До речі, це мотоцикл М сімдесят два М п'ятдесят сьомого року виробництва. І давайте послухаємо, як він працює. А поруч з ним є інший мотоцикл, це Дніпро Вінтаж, який був створений в дві тисячі сімнадцятому році вже за межами К М З. Був створений автоконсалтинг Дизайн та К М З Дніпро Мотоциклс і збирався вже е, на інших майстернях. І давайте послухаємо, як працює його двигун. Ну, ось таке у нас сьогодні було відео. Нагадаю, що знімали ми його е, на день народження К М З на території К М З з мотоциклами К М З. І це насправді дуже дорого вартує. Ну а на жаль, виробництво цих мотоциклів вже не існує, і ми можемо, але вони існують в нашій пам'яті. Поки є оці мотоцикли, поки ми можемо це все побачити.